Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська господиня. Нині ділюся з вами рецептом неймовірно смачного колача Торт Смерикова хата. Або ще кажуть, лісова хатина. Хоча у мене на каналі є вже ролик Смерикова хата, но IBA to зовсім другий рецепт. Абсолютно, там ідуть медові листки. Медові палочки печуться, крем заварний і колач теж виходить неймовірно смачний. Я вам обов'язково лишу посилання під відео у описі, ви зможете перейти і подивитися. І тот колач теж дуже і дуже смачний. А це зовсім інакший рецепт: слоєні палочки всередині вишня, сметанковий крем. Зверху я заресілувала шоколад. Торт получається дуже і дуже смачний. Просто словами не передати. Чимось нагадує трубочки, такі в тислоєні, слоєні, що сутей, або Наполеон. Ну дуже добрий, Ко любить вишню? Ко вишню не любить, та вжейський колач вам не пуйде. Робиться колач легко, не тяжко. Його можеш приготувати на будь-який святковий стіл. А особливо, він дуже любиться дітям. Форма цієї хатинки отося їм дуже любить. Вона така яскрава виглядає хатинка, так що обов'язково приготуйте. Лишайтеся на каналі і будемо готувати разом. У мене сут вишні, я їх файно помила і почистила від кісточок. Порозділяла їх на половину, кожну вишеньку. Тепер засипаю цукром. Цукру сиплю я не дуже много, за те, що вони в мене доста солодкі, несуть преквасні. Якщо у вас майквасні, можете майбуш засипати. Вишню з цукром, я пересипала у горнечок, поклала на плиту. І буквально пару хвилин, десь 3 хвилини, як воно закипить, треба її проварити. Ото це робить для того, аби при випічці маймало вишня пускала соку. Прикрила її кришку, аби то було скоро. Десь треба її сяк відкрити та й промішати, аби вона там рівномірно, всюди всіся половинки проварили, прокипіли маленько. Буквально 2-3 хвилини. Ну, Десь 3 хвилини не покопити. Довго я не варю. Оп'ять прикриваю. Все. прокопіло, плиту виключаю і забираю із одня. І такой нараз висипаю її на сито. Аби із неї істік сок. Вона горяча вишенька наша. Всяк вона має стекти від соку і застити має бути студен. А для того мені треба такі продукти. Мука я її нараз просіяла. Масло. Масло має бути студене із холодильника. І сметана теж має бути студена із холодильника. І соль. Муку пересипаю у друге блюдо, бо все мальоване. Та думаю, бо це мене починило. Та взяла ке блюдо, і в ньому буду замішувати. Тепер беру масло, опускаю його у муку і починаю його натирати. Усе його опускаю муку і сяк його натираю. Воно має бути студене з холодильника, я вам вже казала, Аби Абося зробила така друбна стружка із масла. Сяка ся стружка. Тепер беруся кийш крибок або шпатель. Воно це продає такий кондитерський. І файно його ще сяк перечиняю, подрібнити треба файно. Аби це вийшло таке все найдрубне. Це таке, похоже, як я робила таку кондитерську присипку на булочки. Всяк треба файно-файно подрібнити. Там такі є зубчик і воно нас файно січе там тісто. Лука із маслом. Ну так, всяким його подрібнила. Тепер висипаю соль і кладу туди або виливаю сметану. Сметана у мене свіжа, файна. І тепер нараз беру і лишку дерев'яною замішую як би тісто. Раз голишку замішую, а далі його зберу руками. Його не треба довго вимішувати. Треба старати чим майскоро. Просто бусь зібрало все на ракаш. І все. Воно має бути таке, як слоєне, рублене таке тісто. Як на Наполеон. Ну дивіться, внося вже мало, начало майтак збирати на ракаш. а тепер його треба руками. Файно так. По-бистрому зробити. Просто, як би беру і збираю на ракаш. Його не треба так вимішувати, а я все воно просто держало все разом. Просто сперед мене штатив та не дуже і ладно. Файно, я думаю, ви зрозуміли. Воно не має бути дуже однорідне, а й таке просто содержати купу. Ну, дивіться, тісто я замісила, воно всеке має бути. Воно не має бути однорідне, як друге пісочне тісто, даже і по кольору має бути сяке, не однорідне. І все, тепер це тісто, коли це так файно зобрало, ділю його на три рівні частини. Просто його сяким розрізаю, аби були три частини. Приблизно, аби були одинакові частинки у нас. І тепер кожний кусочок загортаю у харчову плівку і кладу у холодильник десь на півтора години. Або тісто файно застило. Або можеш його покласти у морозилку, там, десь я знаю, одну 20 хвилин. Подивитися, так або воно файно застило. Або таке було тверде і сильно студене. Або можеш покласти сяк на тарілку і файно з усіх сторін закрити харчову плівку. Аби воно зверху не обсохло. Так, тісто у мене постояло у холодильнику. Файно застило, стало тверде. Тепер коврик притрясаю муку і кладу туди кусочок тіста і розкачую його. Всяким його розкачала доста й тонко. Розміром я розкачую 30 на 30. Ну, ви можете робити май короткі, за те, що може. Ну, вони майгуські блутути полосочки, та май тяжко їх буде закручувати на перший раз. А далі вже можете і ви такі робити май довгі, як я. Так, розкачала вам розміром 30 на 30. А тепер кайсу частинку ділю на 5 рівних частин. На одну сторону на полосочку викладаю вишні. у ряд, файно плотно, одна до одної. А тепер беру щіточку або пензлик і мокру, замочую у воду і змащую воду. І все це робить для того: так як тісто у мене дуже тоненьке, та все не треба його ще додатково зліпляти руками, за те, що воно може і порвати. Ася, коли воно буде мокре, воно все там файно саме по собі заліпить і все. А тепер я його скручую у таку трубочку. я їх виклала у форму. У формі стараюся класти їх прямо, аби кожна палочка була пряма. Ну, по мірі можливості на кульку то можливо. І кладу у духовку розогріту до 180 градусів, Приблизно на 20-25 хвилин. Ну, або час випікання залежить від вашої духовки. Так що тут уже дивіться самі. І туйкася у мене вже файно печуть. Дуже файно пахнуть. Таким, як би наполеоном чути, та й вишня пахне. А сім тільки вже другий, кулько ще встало, всього має бути 15 штук. Накрутила трубочки і чекають своєї черги. Пройшло 20 хвилин. Перша тепша у мене вже спекла. Дивіться, які вони файні. Вони не мають бути дуже прежовті, бо тісто без яєць, воно таке біле. Що вони мають бути всякі світлі. І все, тепер їх вибираю, лише треба дуже акуратно вибирати, аби їх не поломити. Бо тісто крихке і треба дуже з ними акуратно. Палочки у мене готові, усі ся попекли. Я їх файно виклала на дошку і вони вже застили. Тепер їх треба із двох сторон ножиком файно підрівняти. Дивіться, всяким прирізала з одної сторони. І, і з другої сторони, дивіться, зовсім немного. Так вони виглядають тепер -ки? рівні. Дивіться, я їх підрівняла і хочу вам показати, що які вони слоєні на розрізові. Дивіться, які там слої. Дивіться. А тепер мені треба зробити сметанковий крем. Тут у мене є сметана. Кладу туди цукрову пудру. Не цукор, а цукрову пудру. І я її просію. Ото не обов'язково, бо у мене така доста у грудках. Табой са напад там майлегко розчинила. Май файно, та я її просію. Якщо у вас файна, то і не треба сіяти. Поки це не є якась погана. Айбо є там якісь і грудки в ньому, то я ліпше просію. Висипаю ванільний цукор, файного сяк розмішую тепер -ка. пудру із сметану. Ось все перемішало. Колись воно файно розмішало, тепер лишку забираю і буквально пару хвилиночок збиваю міксером. Довго збивати не треба. Крем у мене готовий. Дивіться, який він у мене це получив. Він не має бути пресильно густий. Такий собі. аж навіть був і майрідкий, і так біди не буде все там все файно пропитає і торт буде смачний. Торт буду збирати на сякої продувгастої тарілці. Дно тарілки змащую кремом. А тепер викладую 5 трубочок. І тепер файно змащую кремом. Так, повністю викремо туди пройшов і всередину І з усіх сторін. Вони мають бути всі у кремові. Змастила. Тепер викладую чотири трубочки. І оп'ять змащую кремом. Тепер викладую три трубочки. Мащу кремом. Поклалам дві трубочки і опять крем, і на самий верх кладу ще одну трубочку і опять кладу крем. Тепер файно змащую акуратно і всі сторони, всі боки нашого торта, Аби все було у кремові. і з усіх сторін. Малого ось як зарівняю шпателем, який в мене є, то можу зробити просто таким довгим ножом. Воно не мусить бути ідеально за те, що воно ще буде зверху затрясати, прикрашати так що, ну, просто так або ну. Та і з історону всякого мало заглажуть. А тепер його просто. І зверху притрясаю натертим шоколадом. Ябися отримала все файно, акуратно. І всі бортик, зачиняю харчову плівкою, аби воно все було чистеньке. І все, тепер затрясаю шоколад. Так, беру і натираю зверху шоколад. Бо було все у шоколадове. Торт у мене готовий. Сяк вон виглядає. Лишаю його на одну годину, сяк у кімнатній температурі на столі не стоїть. А далі його кладу у холодильник на 5-6 годин. Треба, бо він постояв, файнося просочив, пропитався, трубочко має пом'якнуть І туди його мож буде нарізати. Дуже добре зробити, наприклад, вечором змастити його, покладити на ніч у холодильник. А рано вже його мож буде різати та їсти. Торт у мене постояв, а тепер його хочу урізати і показати вам, як це він файно ріже, який він ніжний. Абися він файно нарізав, нуж треба опустити у гарячу воду. Так я все нарізаю колачі. Колач у мене готовий. Думаю, не треба вам лишній раз казати, говорити, що виглядає він файно, дуже смачний, ніжний, просто тане у роті. Якщо ви любите слоєне листя, наполеон, цей рецепт обов'язково візьміть собі на замітку. Збережіть і коли будете мати можливість, іспечіть всякий колач. Думаю, я вам усе. Так, доступно пояснила, щоб ви мене все зрозуміли, як це воно робить. І ще вам хочу указати, що там я, коли замішувала тісто, та в мене такий є кондитерський шпатель або шкребок, скрибок, як називає, Ото можеш ножом робити. Берете нож, холодний нож і ножом то -то можеш робити. Так що не переживайте, якщо у вас такої штуки немає. Рецепт, так як завжди, я вам напишу у описі під відео. І рекомендую обов'язково спечіться цякий колач. Думаю, що вамся полюбить. Дуже файно дякую, козу мною був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної України і рясних Божих благословень. Кось ще не підписаний. Підписуйтеся на мої канали і на інстаграм. І по можливості діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. І ще раз вам нагадаю, що у описі під відео лишу вам посилання на колач Смирякова хата, який у мене вже є на каналі. Тоже дуже добре. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних! Зустрічі.